Кам'янське долучилося до міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства», яка щорічно розпочинається двадцять п'ятого листопада. Мета акції – привернути увагу до проблеми домашнього насильства. Інформаційний захід організувала спільнота «МАРТІН-клуб» під гаслом «НЕБАЙДУЖІ», аби підвищити обізнаність громадян щодо проблеми насильства, його видів і шляхів запобігання.
Для нас дуже важливо інформувати людей. Кожен з нас, і ви, і я, ми є агентами змін для нашого майбутнього. І чим більше сьогодні людей дізнається про те, що існує безліч сервісів, які насправді надають допомогу постраждалій або постраждалому від насильства, і чим більше людей будуть знати про те, що допомога є, допомога поруч, вони зможуть звертатися і отримувати цю допомогу, тим самим розривати це коло, і ми зможемо просто оздоровити наше суспільство.
З психологічного боку ця акція має велике значення. Якщо виникла проблема, про неї потрібно говорити. Інакше це може призвести до серйозних наслідків. Акція «шістнадцять днів проти насильства» має інформативну мету.
Це дуже важливо, по-перше, для того, щоб люди розуміли, що не треба мовчати. Коли вони мовчать, з'являється і страх, і ненависть, і все це треба, треба розірвати це коло. Так, коли і ця акція, вона саме про це й говорить. Так, навчити людей, щоб вони не боялись говорити, щоб вони розуміли, що є люди, які можуть їм допомогти, що вони є місце, куди вони можуть звернутися за цією допомогою і отримати її. Тому ці акції, вони справді дуже важливі.
Акцію не оминули і працівники Національної поліції сектору протидії домашнього насильства Кам'янського. Зазначають, вони завжди готові прийти на допомогу.
Метою якої є повернення уваги суспільства до проблем подолання насильства в сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту дітей та прав жінок. Якщо ви постраждали від домашнього насильства або стали свідком цього ганебного явища, повідомляйте про це, не замовчуйте.
Домашнє насильство – це проблема, про яку зазвичай мовчать. Кам'янчанка Юлія поділилася своїми думками про почуте на акції.
Насправді, я розумію, що це зараз дуже актуальна тема, тому що е, в країні війна, всі ми дуже нервові, е, тому насильство – це погано. Про це повинні знати люди, про це повинні пам'ятати всі. Е, такого бути не повинно в наших сім'ях, в нашому просторі, в нашому, в нашій країні. А, дуже дякую дівчатам про те, що інформували, що ну, я до цього не знала, що в нас є такі інформації, так, така, такі служби.
Наприкінці заходу провели флешмоб. Кожен учасник рвав на шматки аркуш із написаною проблемою, символізуючи розірване коло замовчувань і труднощів. Акція спрямована на формування нульової толерантності до насильства. Якщо ж ви стали свідками чи самі потерпаєте від домашнього насильства, звертайтеся по допомогу за номером сто два або за телефоном Національної гарячої лінії з протидії домашнього насильства за номером нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять або коротким номером сто шістнадцять сто двадцять три.
Також в місті працює два центри допомоги, а у разі потреби швидкого реагування діє мобільна бригада.
Це безпечні простори для жінок і дівчат. На правому березі це вільна, на лівому березі це свій простір. Жінки і дівчата можуть туди звернутися, як просто походити на рекреаційні заняття, знайти нових подружок, нову спільноту, позайматися українською, англійською або йогою, наприклад, так і отримати якісь більш професійні навички. Нещодавно ми завершили курс з ес ем ем-менеджменту. От, і ці простори, вони, в принципі, і створені для того, щоб жінка почувалася себе безпечно. Окрім цього, у нас є кризові сервіси, такі як гаряча лінія пані Патронеса і кризова кімната.